Ви коли-небудь відчували, що життя в нашій країні останні роки – це як їзда в тумані? Ви міцно тримаєте кермо, намагаєтесь розгледіти дорогу, але не знаєте, що за наступним поворотом. Ціни, мобілізація, світло і нові закони. Найбільше нас втомлює не сама робота, а оця непередбачуваність. Відсутність чіткої відповіді на питання «а що ж далі?». В українській владі з'явилася людина, яка, здається, завжди знає відповіді на це питання наперед. Принаймні, він так себе позиціонує. Кирило Буданов. Людина, яка ще вчора керувала розвідкою, а сьогодні сіла в крісло керівника Офісу Президента. Для когось він останній шанс на залізний порядок і справедливість, а для інших – небезпечний прецедент військового в цивільному кабінеті. Сьогодні ми не будемо переказувати його інтерв'ю чи розбирати колір його кабінету. Ми поговоримо про те, що його призначення означає особисто для вас. Чи стане життя зрозумілішим? Чи принесе він сюди американські стандарти управління? Або чи просто збудує нову вертикаль контролю? Додивіться до кінця. Це відео не про політичні інтриги. Це про те, як один чоловік із пістолетом на поясі може змінити правила гри, за якими ми з вами живемо. Щоб зрозуміти керівника, треба знати, як він заробив свій перший шрам. Буданов. Це не про політичні гасла. Це людина, яка тричі була поранена на полі бою. Одне поранення – уламок під серцем, який не можна витягнути. Уявіть собі людину, яка звикла працювати в умовах, де помилка коштує не рейтингу, а його життя. Його шлях – це спецпідрозділ ГУР. Це робота в полі. Він став генералом не в кабінеті, а через операції, про які більшість із нас дізнається років через 50. Коли ми йдемо в магазин і бачимо, як ростуть ціни, ми хочемо логіки. Але ж чому так? Буданов звик до іншої логіки – військової стратегії. У 2016 році він особисто брав участь у рейді в Крим, бій із елітним спецназом ФСБ. Це була не медійна картинка, а реальна заруба. Чому це важливо для нас зараз? Бо в Офісі президента прийшла людина, яка не вміє і не любить домовлятися в тому сенсі, до якого ми звикли за 30 років. Для нього є завдання і є ресурс. Висновок тут простий. Ми звикли, що чиновники – це люди, які багато говорять, щоб нічого не робити. Буданов – людина, яка мовчить, щоб щось зробити. Але чи підходить такий метод для управління цивільним життям, де не можна просто віддати наказ стати багатшими або не красти? Це велике питання.
Зв'язки з США. Чий же він хлопець? Багатьох турбує, чи не є Буданов просто голосом Вашингтона в Києві. Давайте дивитися на факти. Є такий елітний підрозділ «Загін 2245». Його готували американські інструктори з ЦРУ. Саме там Буданов ріс як професіонал. Потім було лікування у США, у госпіталі Волтера Ріда. Це заклад, де ставлять на ноги верхівку армії США. Туди не потрапляють просто з вулиці або за гроші. Туди потрапляють ті, в кому Захід бачить стратегічну цінність. Але не поспішайте з висновками про зовнішнє управління. Американці – прагматики. Вони не шукають друзів, вони шукають інструменти. Буданов для них – це зрозумілий інтерфейс. Він говорить їхньою мовою, цифрами, фактами і прогнозами. Згадайте 24 лютого 2022 року, коли всі казали, що минеться, то Буданов на карті малював стрілки нападу. Це те, що цінують у США. Професійну чесність, навіть якщо вона страшна. Для нас із вами це означає одну важливу річ. Підтримка Заходу тепер залежатиме не від того, наскільки гарно ми посміхаємось, а від того, наскільки чітко виконуємо свою частину договору. Буданов в Офісі Президента – це сигнал, що Україна переходить на мову жорсткого контракту з партнерами. Менше емоцій і більше результату. Пропаганда малює з нього супермена. Але ми з вами дорослі люди і знаємо, помиляються всі. Його головна реальна перемога – це трансформація розвідки. До нього ГУР було тихою структурою, яка рідко виходила за межі паперів. При ньому вона стала брендом, який змушує росіян нервувати, навіть глибоко в тилу. Успішні обміни полоненими, повернення наших людей – це теж велика частина його роботи, де він особисто вмикав свої мізки. Але давайте про чесність. Пам'ятаєте прогнози про захід у Крим до літа 2023-го? Вони не справдились. І це вдарило по довірі багатьох людей. Хтось каже, це було ІПСО, щоб заплутати ворога. Але для звичайного українця, який чекає миру, такі слова – це надія, яка потім перетворюється на розчарування. А от іще один момент – публічність. Забагато інтерв'ю для керівника секретної служби. Дехто вважає, що це був піар для майбутньої політичної кар'єри. І ось ми бачимо результат. Він в Офісі Президента. Система управління державою – це не спецоперація. Тут не можна просто підірвати склад і перемогти. Тут треба роками будувати економіку, суди та податкову. Чи вистачить у людини, яка звикла до швидких ударів, терпіння на довгу і нудну роботу з реформами?
Це ризик, який ми всі зараз розділяємо. Коли ми з вами дивимось на США чи Ізраїль, ми бачимо, що перехід військових у високу політику – це норма. Джордж Маршалл, Двайт Ейзенхауер. В Ізраїлі ледь не кожен другий прем'єр – це колишній генерал або керівник спецслужб. Але є різниця. Там вони приходять у систему, де вже працюють закони. А в нас Буданов приходить у систему, яку треба латати на ходу. У США розвідник в уряді – це про системність. А у нас це часто про зручне управління. Західні правила гри – це коли інститут важливіший за прізвище. Наше завдання зараз – зробити так, щоб Буданов не просто навів порядок своєю волею, а створив правила, які працюватимуть і після нього. Отже, хто такий Кирило Буданов у кріслі керівника Офіса Президента для нас із вами? Він не чарівник, він не вирішить проблему корупції одним поглядом і не закінчить війну за тиждень. Але він людина системи іншого зразка, не тої, що краде з бюджету на дорогах, а тої, що звикла виживати і перемагати в екстремальних умовах. Його призначення – це спроба влади стабілізувати човен. Ми боїмося непередбачуваності. А Буданов – це про розрахунок. Ми боїмося безсилля перед системою. А Буданов – це людина, яка цю систему знає зсередини і не боїться її зламати. Але пам'ятайте, контроль – це палиця з двома кінцями. З одного боку – порядок, а з іншого – обмеження. Зараз нам усім хочеться відчуття, що в кабінетах є хтось тверезий, хтось, хто не боїться брати відповідальність за важке рішення. Буданов якраз із таких. Чи вийде у нього стати ефективним менеджером для цивільних? Ми побачимо вже в найближчі місяці по наших з вами гаманцях і по ситуації на кордонах. І головне – не створювати собі кумирів. Потрібно дивитися на справи, бо врешті-решт держава – це не одна людина, це ми з вами. Як ви вважаєте, чи допоможе військовий досвід Буданова навести лад у цивільних справах Офісу Президента? Чи спецслужбістські методи в політиці – це скоріше ризик? Напишіть вашу думку в коментарях. Мені цікаво, що ви думаєте про цей поворот. Якщо вам близький такий спокійний розбір фактів, без зайвих емоцій, підпишіться на канал. Ми й далі будемо розбирати, як зміни у верхах впливають на наше звичайне життя. І поділіться цим відео з тими, хто зараз намагається зрозуміти, куди рухається країна. Дякую за увагу і до зустрічі!